Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA, другий сервак. Залетаем, играем вместе со мной, также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите двадцать тысяч игровой валюты. Итак, народ, сегодня у нас такой видеоролик получается. Вот я зашел на другий сервак поиграть. Але я зайшов сюди неспроста, народ. Я зайшов сюди із-за того, щоб розказати вам одну історію. Це, як ви можете помнити, це мій дом. І ви такі спитаєте, а що він злетів? Ні, народ, він дом не злетів. Я його продав в гос. Я його продав в гос через те, що в одній деревні, ну, коротше, я вчора був на сльотах, і в одній деревні злетів самий крутий дом. Ну, в адмін деревні злетів дом на дванадцять місць. І я такий, блін, дома в ЛВ, а колись можна було так сливати дома через менюшку, а зараз треба їхати додому, щоб його слити. Я полетів додому, я його слив, але я почти, ну, трохи не встиг доїхати, там вже його купили, на жаль. Але я встиг теж купити дом на дванадцять міст, але я встиг купити на Рубльовці, народ. Ну, я, типа, я без лута не остався, то ми їдемо до мого нового дому на Рубльовці. Зараз ми зробимо обзорчик, так сказати. Вот така тема получается, народ. А якщо у вас даний дом цікавить на дванадцять міст, то я його можу продати за, ну, плюс-мінус триста тисяч. Ну, за триста тисяч я готов продати дом. Звісно, да, я піду в мінус, бо я його оплатив фул. Але я готовий його продати за триста тисяч. Ні, я не піду в мінус. Ні, піду. Піду в мінус із-за того, що я слив свій дом. Так. Але за триста тисяч, типа, предлагайте, я буду готовий його продати. Так, отут у мене в цьому ряді у мене моя хата знаходиться. О, у мене така хата, получається. Ми сюди приїхали на своєму двісті двадцять першому Мерседесі. От зараз можемо навіть зайти в гараж, подивитися, які зараз тут машини стоять в гаражі. Тут гараж великий, просторий, по ідеї.
І. Ну, такий дефолтний гараж. Могли зробити гарніше набагато. Так, тут у нас стоїть М чотири тут. Скутер даже є. М чотири така. Двінашечка. F дев'яносто К С. Цього Альфа Ромео Джулі S Q вісім в А Б Т обвесі вроді. Е шістдесят стоїть, F дев'яносто ще одна. C L S. Ну, тут такий достойний автопарк. двісті дванадцята Єшка. Одна з останніх машин. Ну, вона і на заставці зараз канал. І дві F десять стоять. Бешечки такі. Заряжені, так сказати. Ну, на ділюгу чисто виїжджати, знаєте. Виїжджаємо на двох F десять і все. І вже можна сказати, що ділюга готова. <laughs> Блін, ну шикарно, кстати, шикарно. Тут, конечно, на любых машинах можна виїжджати. Тут а, багато класних машин. Ну, чисто для ділюги в мене тут а, банан. Що можна десь виїхати тако, і дві F десять. Ну, М чотири теж така, але вона більш така заряджена. А можливо, її потім перероблю під дріфт. Так, ідемо ми в дом. Подивимося, як даний дом виглядає зсередини. Що доволі дуже цікаво. Так. Ну, кстати, народ, кстати, кстати, тут доволі класно. У мене така кухня, вітальня, ну, вообще офиги... офигительно. Такі полочки, ой-ой-ой, ну це шикарно. А во кухня, тут там, значить, прихожа, а тут кухня. Блін, ну класно. Тут така тоже прихожа. Ого, гостєва. Блін, ну дуже класна хата. О, що у нас тут? У нас тут всі двері відкриваються. О, тут у мене така комната, велика, простора комната. Тут такий комп'ютер старий древній. Ну тут ще старі інти, інтер... Ну, коротше, інти з G T A. І тут у мене ванна і туалет. І навіть орхідея росте, прикиньте, народ. Ну, якось, типа, не особо й багато, але я скажу, дуже класно. Дуже класно, така плиточка, всі діла. Так що, народ, все, народ, на цьому буду даний відеоролик заканчивать. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.